Хочу почати це відео з розрива шаблона. Подивіться на розклад по ЛТ. У нас Тесак, а у них Мантикора. Вже можна опускати руки, але ж я знаю, як працює механіка, та розумію думки Мантикори, що для неї це easy game. Але не easy, не easy, друже. Що ж, стаю в класичну позицію з подвійним кущем, даю непоганий підсвіт по самовпевненому супернику. На жаль, наш тесак відлітає в тільці і лишається тільки чекати, бо я хочу пересвітити британця на Char Mle. Сказився? Ні, дивіться. Опа, 56 метрів засвіт. Манті завертає на мене, касета і сейв. Ось ці ПТ за спиною дають гарний імпакт. Плюс моя допомога. Мантикора в ангарі, і тепер лишається дограти цей бій. А тепер розберемо, як це сталося. Очевидно, що Тесак та Char Mle проти Мантикори не вивозять в прямому протистоянні. Звідси і виникає недооцінка суперника, яку необхідно використовувати. Далі механіка огляду і маскування. Так, Манті має майже 54%, але щоб пересвітити Мантикору, необхідно всього 36. Якщо коротко, то ми не світимось в подвійному кущі з таким маскуванням, коли ми нерухомі, а сама Мантикора буде рухатись ще й по одинарним кущам, 120 метрів дистанція виявлення. Але в цій ситуації були додаткові бічні кущі, але як тільки вони закінчилися, вона одразу засвітилася. Я знаю мапу, знаю ці кущі, знаю механіку, знаю, що Мантикора буде пушити, тому зіграв на випередження і одразу зайняв позицію, яка дає супер перевагу в цьому випадку. Так само можна робити і на інших мапах, і на інших ЛТ чи танках з маскуванням більше 36%. Запам'ятайте це. Тобто навіть на такому дивному ЛТ, як Char Mle, у якого дуже слабкі характеристики для розвідки, можна пересвічувати, перегравати Мантикору, просто розуміючи психологію, механіку гри та додати трохи креативу. І от Char Mle найкращий ЛТ для того, щоб прокачати свої існуючі навички гри на цьому класі, адже головна його фішка – це нанесення шкоди сильною касетою, а вже розвідка дуже опціональна річ, як в цьому бою. Він заганяє нас в рамки, щоб розкрити на максимум, бо саме вміння комбінувати гру на засвіт та гру на дамаг – ключ до розуміння класу та сильної гри на ньому. Адже якщо немає нікого, хто може стріляти по засвіту, то треба стріляти самому або через маскування прориватися в тили, а вже ж пам'ятати про власну безпеку, дистанцію засвіту і так далі. З двох протилежних команд переважно виграє та, в якій ЛТ світить і стріляє, а головне – живе до кінця.
Тепер поглянемо на зворотню ситуацію. Мантикора, Прохорівка проти ЄБР та 13105. Спойлер, суперник, мабуть, через Оленемір побачив зелену мантикору і настільки перелякався, що вирішив подарувати мені цей бій. Класний мод і чудовий підхід. На самому початку не вдалося зайняти позицію через єбра, тому стаю в суперкущ, щоб світити проїзд на алею. Колісник робить непогану роботу, контролюючи мій можливий піджим. Я перевіряю парканчики на Е1, вони цілі. А от і 13105 на горі, а це означає, що треба діяти. Пролітаю, коли ЄБР від'їжджає, і тримаю з ним хоча б 270 метрів дистанцію, на якій він мене не світить. Рухаюсь обережно в маленькі вікна, пролітаю та підсвічую ворогів. Ось тут виникла невеличка помилка, але нічого страшного. Уявіть, мене пересвітив Фош, а 13105 взагалі мене би не пустив, але він здався на початку. Вже й ЄБР злякався і втік. Вау, звичайний піджим і готово. Тепер необхідно закріпити результат і допомогти команді. Добиваю шотних, стріляю по хорі, не свічусь, бо роблю це через кущі. Дивую СТБ, пару шотів по світляку, мінус хорі і лишається конкерор на десерт, який мене взагалі не бачить, як ви бачите. Що ж, в першій частині я старався зробити простір для своєї команди своїм підсвітом. А коли ця місія була виконана, я приступив до активного нанесення шкоди там, де мої просто би не дотягнулися. Добив шотних і давав важливі постріли, що зробили перемогу впевненішою. Треба віддати належне ЛТ суперника. Вони продавили гору, і хто зна, може і виграли, якщо наші трохи затримались. Гарний бій, 11к сумарки. На початку це відео задумувалось тільки про Char Mle, але доросло до такої цікавої теми. Проте оминути цей ЛТ я не можу, бо він основа і база того, як необхідно грати на кожному ЛТ в цій грі. Адже якщо глянути на нього, то він поганий світляк і нестабільний дамагер через свої касети. І ще цей дивний режим. Тож чому вчить Char Mle і чому його варто залишити в ангарі і навчитися на ньому грати? Величезна подяка пану Пухнастому за можливість отримати цей чудовий танк. Дякую тобі, друже.
Цей ЛТ має два режими. Один швидкий, в якому танк літає як колісник, але значно погіршуються характеристики гармати, маскування та огляд. Тобто, крім швидкості, немає нічого. Другий режим нормальний. Можна комфортно стріляти, нормальне маскування та огляд. Проте в цьому режимі танк значно сповільнюється, що обмежує нас в переміщеннях. Виходячи з характеристик та цих режимів, треба чітко визначитись з ролями, що ми будемо виконувати в конкретному бою. Стандартна роль для ЛТ – розвідник, і так зрозуміло, спотерське обладнання і вперед стояти в кущі. Переважно підійде на якусь прохорівку. Альтернативна роль – хижак. З таким набором обладнання. Стабілізатор виконує функцію зменшення розкиду після пострілу до 1,5, що майже ідеально. З нашою касетою на 3 постріли з 1,3 секундою між ними. Дуже важливо, щоб приціл якомога менше розривало для максимальної реалізації. Малошумка, щоб виживати, не світитись і маневрувати, бо 44% маскування – це вам не жарт. Навіть без оптики, яка майже нічого не дає, ми можемо пересвітити майже всіх. Головне – знати правильний кущ. І куди ж ми без пари слів про вентилятор, який цьому танку взагалі нічого не дає, бо його бот. Ну і турбіна на ЛТ. Ти що, зовсім здурів? Ні, бо турбіна з модернізацією дасть нам максималку в режимі аж 63 км на годину. І можна взагалі відмовитись від швидкого режиму, як ви бачите зараз на тундрі, до речі. Гарний приклад. Вся інша модернізація на цей танк виглядає так. Особливо важливою, в принципі, для всіх ЛТ є модерка на збільшення маскування, яке зайвим ніколи не буває, як ви вже зрозуміли. Екіпаж класичний для цього класу техніки. Детальніше розказую в цьому відео. А з цікавого, на шара можна прокачати снайпера, хоча що з ним, що без нього, різниці не відчув. Повертаємось до бою, і як ви могли помітити, я тут саме хижак, адже насвітити на такій мапі просто неможливо. Тому я буду корисним тільки якщо буду наносити шкоду і забирати шотних ворогів, почекати влучний таймінг, підловити суперника, чи навіть зайти несподівано в спину і роздати касету на 1200, а це як у 13105 на секундочку. Завдяки малошумці я не свічусь від М4, заходжу в спину і мінусую його. А турбіна позбавляє мене від клопоту міняти режими. Ви тільки подивіться, розказую, що я хижак, а насправді жертва. Бо як же фокусить ця арта, вау!
Ще й їде на мене, воу-воу-воу-воу. Окей, лишилось ДБВ, я стаю на базу в кущ, щоб першим бачити її, і забираю. Гарний бій, майстер і багато фану. Фьорди. Варіантів небагато, але той, що про засвіт, можна одразу виконати. Тут це дуже небезпечна ідея, і краще за все поїхати наверх і чекати, поки ЛТ суперника помиляться. А зараз ви бачите найкращу реалізацію касети. Насправді ні. Гаразд, одну ЛТ законтрили, в СТ постріляли. Тепер треба дивитись, на кого можна поїхати і влаштувати пекло. Бо тут стояти не діло. Перемикаю режим і лечу до ВТ, у яких невеликі проблеми. Знаходжу футура, даю йому одну касету, іду на КД і бачу можливість пролетіти по центру в спину до Т-30, який вже зустрічає мене на базі. Забудемо ці постріли по арті і даємо з підпалом Амеру. Такий піджим насправді дуже ризикований, але гляньте, як заворушилися мої. Тобто я створив ситуацію, коли союзники можуть грати впевненіше, до того ж я ще наношу непогану шкоду. В такій ситуації, коли суперник оточений, лишається догризти 704-го та інших. До речі, ще один підпал. Як бачите, нічого складного. Я просто знайшов можливості допомогти своїм, нанести важливу шкоду, банально вижив і не злився, і не намагався світити на мапі, на якій це дуже важко робити. Був мобільним та гнучким. І це ще один майстер. Char Mle. 75 дійсно складний танк. Він не про компроміси, він про чіткі дії. Стріляти чи світити, чогось посередині не дано. Це справжній хижак, у якого немає права на помилку, але він вчить думати креативно і шукати нові методи реалізувати себе. Іншими словами, він вчить нас передбачати розвиток бою на етапі відліку, щоб чітко та ефективно виконувати обрану роль, незважаючи на невидатні характеристики. Просто станьте в кущ на початку бою, можливо, ворожий ЛТ сам кудись упориться, подивіться, хто дає, спробуйте обережно знайти простріли чи вразливості, а вже всередині гри або під кінець можна вільно себе почувати і значно впливати на бій. Звісно, це загальні слова, але у кожного свій шлях. Якщо ви навчитесь ефективно грати на Char Mle, то будь-який інший легкий танк в ваших руках стане просто нічним жахіттям для суперника, а у вас гарні результати та потужні бої. Мені особисто цей ЛТ дав розуміння того, що можна не тільки світити, а й круто навалювати шкоду супернику і перестати намагатися дати засвіт там, де він не потрібен.
На кінець переключимось знову на Мантикору. Рибальська бухта – улюблений респ. На відміну від Char Mle, британець навіть на спотерському обладнанні може гарно наносити шкоду, не даючи цим супернику грати в певних позиціях. Як бачите, 60 ТП світиться, без проблем даю йому шкоду, пересвічую 121Б, навздогін кидаю і йому, чекаю на перекат в місті і стріляю в Е100. От здавалось би, всього 390 шкоди, це не варто того, щоб ризикувати. Але ж я не ризикую, я чітко знаю, що після пострілу одразу буду в безпеці, а така несподівана шкода може бути вирішальною. Пересвічую Лео в центрі на easy, також стріляю, коли оглядові точки суперника за перешкодою, щоб не світитись. По суті, ми майже виграли центр. Також звідси була чудова можливість постріляти на інші напрямки. Але союзники дуже сильно просідають, що дозволяє ДБВ ось так летіти центром. Воу, воу. До того ж, на іншому напрямку, де я тримав 60 ТП, наші теж програють. Тож приймаю рішення їхати за шотним 13105. З'являється несподіваний леопард, з яким виникли труднощі, але завдяки хитрощам я його на easy забираю. Випадково підсвічую Е50М, який активно мене шукає. Бачу, що мій Е50 тикає мені, що допоможе, але щось не бачу сильної допомоги. Окей, забрали. Далі в такій ситуації, думаю, летіти в центр і світити всіх, бо лишилося два фугаса і один бронебійний. Вся надія на Е50. І от так несподіванка! Він замість того, щоб стояти і фармити ворогів, просто поїхав на центр і злився. О, ну ок. Мінус арта, мінус бат, і це топ-1 по шкоді. 2К асісту. Ех, були би ще снаряди. Який висновок можна зробити? Старайтесь грати на ЛТ максимально універсально. Якщо ніхто не стріляє поза світу, як в останньому бою, робіть це самі, тільки переконайтесь у своїй безпеці. Якщо попали на коридорну мапу, старайтесь не відставати від союзників і шукайте можливості допомогти їм. Давайте шкоду, живіть, за відсутності ворогів, проривайтесь та заходьте всім в спину. Коли ж бій такий, що ви успішно світите, як на Прохорівці, не забувайте також стріляти по супернику, бо хто зна, можливо, саме вашої шкоди може не вистачити. До всього вище сказаного не забувайте про механіку огляду і маскування. Користуйтесь калькулятором засвіту чи сайтом Аюксіна, бо розуміння цих механік – ключ до повного розуміння, як працюють ЛТ, розуміння вашої дистанції життя та розумінням, як рухатися за кущами. З обох рівноцінних команд Переможе та, у якій гравець на ЛТ реалізує всі сторони танка: маскування, огляд, швидкість та шкоду. І хто використає це краще, умовно зробить важливі кіли, чи просто відіжме шкодою суперника з позиції та банально настріляє, переможе у бою. Такі от висновки, що ви про це все думаєте, можете розказати в коментарях та поділитися своїми фішечками і досвідом. Буду радий почитати. Друзі, всім привіт! В цей раз привітання в кінці. Я вам дякую за перегляд і попрошу, якщо відео вам сподобалось, то поставте лайк та підпишіться на канал. Це найкраща підтримка. Заходьте на стріми, щоб поспілкуватися, та ставайте спонсорами каналу, щоб дивитися додатковий секретний контент. Дякую пану Олексію за величезну кількість подарованих спонсорок. Насолоджуйтесь, друзі. Підключайтесь в Discord, там лампове спілкування та всі корисні штуки з цього відео. Дякую меценатам, що підтримують фінансово на стрімах, якраз збираю на розвиток контенту та нову відеокарту. І на останніх стрімах ви показали неймовірну підтримку. Друзі, у мене просто немає слів. Так тримати. Дякую пухнастому, дальнобою, Гемексу, Сергію Бонду за контент з коробок та вже ж дякую всій моїй аудиторії за натхнення та теплі слова підтримки. Ну і як завжди, показував та розказував ентузіаст. Дякую, друзі. До зустрічі!